Вітаю, шановні! Це ми бачимо такий прибор, мультиметр. І я заміряв струм. Ось. І вімкнув, казав, замість десяти ампер, міліампер, і перевисив, перевищив, казав, як то кажуть, струм в мережі і вийшов з ладу. Стало показувати цифри. Е, я розібрав, е, подивився. Е, цифри показували, я включив цей режим е, на, на десять ампер або мульті, міліампери. Все одно цифри просто показує, нічого не замикаючи, не робячи коротке замикання. Значить, я його що чув, як е, казав, та й провіряв нагрузку е, через ці щупи, чую тільки пах всередині. <laughs> Значить, щось гавкнуло. Думав, що вийшов з ладу цей запобіжник. От. А оказується, там є трошки складніше. Ось, аж так придивитися, є такий резистор. І аж він, оказується, вийшов з ладу, згорів. От. І де його взяти? Е, так я, в мене подібний такий, похожий є, теж мультиметр такий. Думаю, заміряю хоч приблизно в цьому місці теж є такі похожі е, резистори. О, тут десь один і три Ома, а тут рядом нуль дев'ять Ом. От рядом. Ну, хто його знає, схему шукав, не міг знайти до цього мультиметру Д Т тридцять три С. От, у мене ось такий світильник є, ледовський, я ремонтував. І ось я в цьому місці от, теж я ремонтував, і один резистор я тут випаював. Чи думав, це діод, не діод, а це не діод, це резистор такий. Ось один є R. От, я помір, заміряв прибором ось цим. Е, і оказується, всього таке, як мені потрібно. Е, зараз ще раз його включу і провірю, який він. По-моєму, теж дев'ять Ом.
Е, замірювавши я його от, і зафіксував, поставив я в режимі двісті Ом і бачимо ми нуль один, е, це значить один Ом, я так думаю. Зараз ми його попробуємо випаяти і впаяти його на це місце. І побачимо, що буде. Ну, зараз я вимкну і побачимо, що він зараз показує. Зараз я дав живлення, от, і поставив режим двісті міліампер, але що ми бачимо? На десять ставлю, о, все одно показує цифри. Це говорить про те, що ми бачимо. Ці всі режими я перевіряв, і струм, перемінний струм, і постійний струм, і Оми перевіряв, все працює нормально. А іменно тільки заміряти струм в міліамперах і в амперах. Це в мене режим тільки постійний струм. А я чого-то не обратив внимання, заміряв ще й змінний струм, а він цей прибор, він е, тільки заміряє постійний струм. Через те мусив придбати ось такий прибор, в якому є і постійний е, струм, і, як ми бачимо, постійний, так само і казав той заміряти ток і перемінний. Ось воно рядом. Перемінний струм і постійний. Через це на двадцять ампер і вище, і нижче. Тобто не вище, а максимум двадцять ампер і мінімум. Ну і зараз будемо пробувати випаювати і паяти. Зробив таку підставочку під паяльник. <laughs> По-бистрому знайшов жестянку таку, шурупи. І так зробив, щоб шуруп вийшов на ту сторону, тут у мене лінолеум, і щоб не шаталось, не двигалось. Зараз паяльник нагрівається. Попробуємо випаяти вначалі. Чуть нагріть, і його треба, думаю, а, так само і тут теж нагріємо і прийняти старий. Оце теж зігріти і убрати. Попробуємо припаяти.
Я так чуточку його легесенько нагрів і ножиком оцім підвернув. О, через те можна спокійно його зараз тут, з другої сторони, теж його чуточку нагрію і считаю, я його випаяв. Це я його випаяв. Думаю, зараз заміряю опір. От. Так. нуль нуль чотири сотих. Це погрешність. От і зараз заміряю і хочу перевірити е, його, цього, який тут опір, я його випаяв. От, зараз ми його провіримо. Що він у нас показує? Один. Один і один Ом. От. Пробуємо його паяти. Так, так. Так, мені треба тут випаяти. Те, що тут. Як ми це будемо робити? Оце ж так. Чуточку нагріти. Не хоче. Складновато. О, я считаю, відпаяв. Хочу ще сказати, паяльник в мене, він з регулятором. Ось. Я використовую самий, казав, на двісті градусів температуру регулятор ось. О, на мінімумі, щоб не спа-, не спалить. Так, і що зараз треба припаяти? Так, ось наготовив от таку зубочистки підтримувач. Так, на паяльнику додав двісті п'ятдесят. Ось. Тепер, що нам треба зробити? Підложив ось, щоб не перекидався. І тепер що нам треба зробити? Тримати. О. І потім паяльником, ух ти. Так, о. Паяльничком треба підпаяти.
Олово трошки взяти. Так. Опа. Одна сторона є, слава Богу. Підпаяв. Одну сторону підпаяв, як ми бачимо. Тут. Щось підпаяємо другу сторону. Мішає тільки ця штуковина. Але думаю, треба трошки тонче паяльничок. Але може достану. Так, пробуємо. Таким методом. Ось так. Може, воно і не впаде в цю сторону. Ага. Не ще трошки капну сюди кислоти. Ось. І зараз будемо пробувати. Оце сюди. Нам треба товстий паяльник. Так, ще одна спроба. Попробуємо. Будемо ложити ось олово прямо. Отак. Одну сторону я підпаяв, а другу сторону зараз будемо гріти. Побачу. Да. Оце, що товсте, то його треба нагрівати. Так, щось я начебто перепаяв. Так, повитирати треба. Бо залишилося паяльною кислотою тут. Наложував. Треба було спиртовий припой. У мене тут нема зараз з собою. Зараз провіримо, що ми, що в нас, що ми напаяли. Так, оце ми напаяли. Щось так напаяли. Це в цьому місці всього де воно. Так, і ер сімсот п'ятдесят. Показував прибор один і один. Це чи це оми, чи це просто маркировка якась. Зараз будемо включати прибор, дамо напругу. І побачимо, що буде показувати. Так. Беремо елемент живлення.
Вмикаємо. Опа. Передивляємося, що ми бачимо. Так, зараз у нас стоїть в режимі, е, це вольтаж. Так, переключаємося. Переключаємося. Так, це в нас оми. Так, це температура. Температура. Так. Це у нас, це у нас подсветка даже. Хорошо. Це в фарадах. А це все ампери. Опа! Чудово! От і вся процедура. Показує по нулях, міліампер також по нулях. От що нам треба було, що ми хотіли, того і добились. Слава Богу. От. Зараз знайдемо чим заміряти. Ну, головне, що нулі показує. То які цифри показували. А це повністю все те, що я хотів. Ну що, пробуємо зараз, складаємо і будемо перевіряти щось. Отак. На десять ампер, двісті міліампер і так далі. Все нулі показує, слава Богу. Отак. Отак. Так, слава Богу, відремонтував, я так думаю. Е, взяв деталь із ледовського світильника, ви бачили, де я її обрав, як я обрав. Е, хочу що підказати, хто має поганий зір. Я використовую дідовські очки, це десь четвірка чи три з половиною, є і п'ятерка, оце, по-моєму, десь тако чотири з половиною, тому що і гарно видно, е, менш маленькі деталі. Так, що ми будемо перевіряти зараз? Зараз в мене є хороший прибор. Е, ми його вмикаємо. Ми вмикаємо на амперметр, щоб заміряти струм, де воно знаходиться. Ага, з цієї сторони. Ось у нас. Так, хочу зразу зауважити. Е, тут комбінірований прибор, прибор універсал, цей мультиметр, що є, можна заміряти струм і постійний, і змінний струм. О, що ми бачимо? В цих положеннях, де я включаю, вмикаю нулі. Значить, це вже і є, що підказує нам. О, так як я перемикав, просто ось, бачите, при перемиканні щось там відбувається, але все одно стає на нулі. Я ставлю тут в мене цей на двадцять ампер. Так, це в мене один прибор, потім в мене ще є прибор. Це тільки е, Для постійного струму. Тобто вольти може заміряти і перемінний, і постійний. А ток заміряти тільки постій, постійний струм. Казав мережа. Бачите, теж показує нулі. Поставив я на десять ампер. Це десятиамперний, максимум десять ампер. От. І також є міліампери. Ось теж нулі. Так, ми тут побачили. Те, що я ремонтував, я вам в самому першому началі показував, що тут були цифри якісь. Коротше, те, що було, те було. А зараз ми його так само вмикаємо. Е, зараз теж заміряти струм постійний, також струм перемінний, а тут же само і міліампери. Бачите, вже на нулях стоїть. Що я переключаю, стоїть на нулях. Це вже щось говорить. Ось на нулях стоїть. Крапочка, тут крапочка. Значить, він працює. О, за, е, через те я його установив в той режим, який він повинен бути. Чому помилка? Помилка моя в тому, що я дав більший струм. От, і через те е, хотів заміряти нагрузку, е, тому що десять ампер не показувало. От, думав через мілі, міліамперметр. І ви знаєте, помилку тому зробив, що це ж тільки для постоянки. А я перевіряв перемінний струм, через те він не показував. Через десять ампер, хоч так знаю, у мене той прибор, який, тобто той прилад, який хотів заміряти, якої він потужності, <laughs> сам себе обманув. Е, не звернув уваги, цей прибор тільки заміряти постоянку. А тут для перемінки струми не можна заміряти, тому що його тут нема. Це тільки постоянка. А це універсал, тут є е, і постоянка, і перемінка. І так, будемо робити випробовування. Е, зремонтував я цей прибор. Ось, і хочу заміряти е, ток на постоянки. Е, струм заміряти. О, взяв таку лампочку шестивольтову, ось у мене є акумулятор. От, і зараз ми його візьмемо як перший прибор цей і заміряємо. Е, я виставив на десять ампер, от, на постоянку, бо він тільки постоянку заміряє, це я ще раз попереджую, щоб знали. Я на цьому і помилився, що е, провіряв струм перемінний і дав забагато, і вийшов з ладу. От. А тепер беремо лампочку, ось акумулятор, і будемо вмикати таким методом послідовності. Ось так беру мінус на корпус, о, а сюди буду давати плюс, а червоний буду давати на мінус. І будемо дивитися на цифровий мультиметр. Бачимо нуль тридцять шість.
нуль тридцять п'ять. нуль тридцять п'ять, тридцять шість, ну більше нуль тридцять п'ять. Так, це я заміряв цим прибором. Потім в мене ще один старенький є прибор, аж сюди, старенький. Теж я виставив на десять ампер і також ним провіряємо. От. Беру його провода, от, і зараз заміряємо так же само цим методом. От. Вмикаю, от, і дивимося. Лампочка засвічується також. О, і дивимося на прибор теж нуль тридцять шість, нуль тридцять шість. Так, хорошо. Є в мене новіший прибор є, яким теж я виставив теж на, е, це двадцятиамперний. Я поставив на два, шкалу двадцять ампер. Ось. І зараз на ньому ми заміряємо. Так, також беремо його провода. Також беремо на цоколь чорним чор, е, щупом, притуляємо до плюсу і червоним на мінус. Ось. Що ми бачимо? нуль тридцять п'ять. Це казав та на новий прибор і показує все однаково. Значить, те, яке я діод сюди поставив, е, <laughs> методом тика, і ви бачите, що геть повністю все здійснилося. От. Через те, ще раз його вмикаю, дивимося, от, будь ласка. Так же само показує. Бачите, значить, можна ним користуватись надалі. От. І завдяки ремонту, е, і є чим удостовіритись, я його провірив, о, через те можна ремонтувати самому, хто має бажання. Гарного дня, гарного вечора, хай буде все добре. Пока! Пока.